Ти знову притягла цей дорогущий сир. Арсен із роздратуванням жбурнув чек на кухонний стіл, ніби це був вирок. Наталю, ти взагалі розумієш, що робиш? У мене зарплата не безкінечна, а ти свою мізерну платню витрачаєш на делікатеси. Наталя завмерла з ножем у руці. Їй було п'ятдесят два роки, і останні десять років вона чула одне й те саме – докори, звинувачення, приниження. Арсен міряв кроками тісну кухню. Він роздувався від власної значущості. «Я один тягну цю сім'ю! Один!» Він ударив себе в груди. «А ти тільки сльози в дім приносиш. Все. Відтепер жорстка економія. Я контролюватиму кожну гривню». Усередині Наталі щось зламалося. Ніби луснула струна, на якій трималося її терпіння всі ці роки. Вона повільно відклала ніж, витерла руки об рушник і спокійно подивилася чоловікові в очі. У її погляді не було ні страху, ні гніву, лише холодний спокій. «Добре, Арсен, будемо рахувати гроші окремо. Якщо ти вважаєш, що я живу за твій рахунок, давай кожен забезпечуватиме себе сам. Комунальні – навпіл, їжа, одяг, ліки – кожен за себе». «Ого, заговорила», – усміхнувся Арсен з насмішкою. «Подивимось через тиждень на твою бібліотечну зарплату. Тільки потім не приповзи просити гроші на колготки». Він навіть не здогадувався. Всього три години тому Наталя підписала наказ про своє призначення директоркою централізованої бібліотечної системи міста. Її дохід не просто зріс, він утричі збільшився завдяки окладу та преміям. Але ділитися цією новиною з людиною, яка щойно принизила її, вона не збиралася. «Домовилися», – сказала Наталя рівно. «Все куплене мною – моя особиста власність». Перші дні роздільного життя Арсен вважав своєю перемогою. Він купив найдешевшу картоплю, макарони за знижкою, курячі спинки для бульйону. Свою полицю в холодильнику він обклеїв стрічкою і написав маркером «Власність Арсена». Наталя мовчки спостерігала за цим цирком. Одного вечора вона повернулася з роботи у новому стильному пальті. Арсен цього навіть не помітив. Вона розклала пакети на столі, квартирою розлився аромат свіжої кави та запеченої форелі.
«Це що таке?» – насторожився Арсен. Він дивився, як Наталя нарізає авокадо і викладає його на багет. «Це моя вечеря», – спокійно сказала вона. Наливши собі келих білого вина, «Смачного і тобі. Як твої макарони? Не злиплися?» Арсен поперхнувся. «Звідки в тебе гроші? Ти в борги залізла?» «Не хвилюйся», – відповіла Наталя. «Це мої гроші. Ти ж сам запропонував вести роздільний бюджет». Місяць минув, і напруга сягнула межі. Наталя перетворилася. Вона змінила зачіску, оформила абонемент у басейн і перестала звітувати за кожен крок. Арсен ставав дедалі похмурішим. Інфляція боляче вдарила по його чоловічих фінансах, а гордість не дозволяла визнати поразку. У суботній ранок пролунав дзвінок у двері. На порозі з'явилася Ірина, мати Арсена. Жінка-бронепоїзд, завжди впевнена у своїй правоті. «Що у вас тут відбувається?» – заявила вона. «Арсен мені телефонував. Каже, ти його голодом мориш. Сама бенкетуєш, а він одну кашу їсть». Наталя неспішно допивала ранкову каву. «Ірино, ваш син сам запропонував таку модель життя. Я лише погодилася на умови». Свекруха розчинила дверцята холодильника. «Так, ікра, буженина, сири. А це що таке?» З огидою тикнула пальцем у самотню каструльку з кашею. «Ти знущаєшся? Ти зобов'язана годувати чоловіка». «Колись був», – різко сказала Наталя. «А тепер ми просто сусіди по квартирі. І знаєте що? Мені це навіть подобається. Якщо вам шкода вашого синочка, забирайте його і годуйте хоч із ложечки». «Та як ти смієш?» – заверещала Ірина. «Невдячна! Та кому ти взагалі потрібна у своєму віці, окрім нього?» «Собі я потрібна», – Наталя підійшла до свекрухи впритул. «І дітям теж. А вам час іти, у мене за годину масаж». Скандал вибухнув того ж вечора. Арсен, підбурений матір'ю, вирішив діяти рішуче. Він увірвався до спальні, де Наталя спокійно читала книжку, і з розмаху кинув на ліжко квитанції за комуналку. «Раз ти така заможна, плати все сама», – кричав він. «І на ремонт машини додай. Ходиш у нових чоботах, звідки гроші? Що, коханця собі знайшла?» Наталя повільно закрила книгу. «Не кричи», – холодно сказала вона. «Ці гроші я заробила сама».
Мене підвищили ще місяць тому, Арсене. Арсен завмер із роззявленим ротом. Як це? Підвищили? І ти мовчала, поки я економив на всьому? Ти не економив, Арсене. Ти був жадібним і принижував мене. Ти вважав мене тягарем. Тепер слухай уважно. Ця квартира дісталася мені у спадок від батьків. Ти тут навіть не зареєстрований офіційно. Я терпіла твої докори роками заради дітей. Але роздільний бюджет прояснив мені багато чого. Без тебе мені стало легше жити. У мене з'явилися гроші і повітря в грудях. То ти виганяєш мене? Зблід Арсен. Ні, Арсен, не торкайся мене. За сім'ю треба було боротися тоді, коли ти дорікав мені кожним шматком хліба. Зараз пізно щось змінювати. У тебе є година на збори. Ти не посмієш так зі мною вчинити, знову заревів він, повертаючись до звичної агресії тирана. Я відсуджу половину майна. Я зроблю так, що тобі нічого буде їсти. Спробуй, спокійно всміхнулася Наталя. Усе куплене мною моє, згідно з нашою домовленістю. Твоє майно – це стара машина й борги по кредитці, про які мені прекрасно відомо. А тепер забирайся звідси. Арсен ішов гучно, не стримуючи лайки, волочачи за собою валізу й пакет із залишками макаронів. Біля під'їзду на нього вже чекала Ірина. Мати сподівалася, що невістка передумає і прийме сина назад. Але, побачивши Арсена з речами, вона сплеснула руками і закричала: «Гадюку пригріли, та ще й годували!» Її голос рознісся двором. Наталя спостерігала за цією сценою з вікна. Серце билося швидко, але це був не страх. У ній вирувало відчуття звільнення. Вона взяла телефон і набрала номер доньки, яка жила в іншому місті. «Мамочко, щось сталося. Ти якось дивно звучиш». «Сталося, Ліліє». Наталя усміхнулася крізь сльози полегшення. «Я нарешті розлучилася з твоїм батьком. І уявляєш, я купила нам путівки в санаторій для нас двох. Приїжджай, відсвяткуємо». Минуло шість місяців. Арсен так і не зміг налагодити своє життя. З матір'ю ужитися виявилося неможливо. Ірина пиляла його значно жорсткіше, ніж він коли знущався з Наталі.
Грошей катастрофічно бракувало. «Мама краще знає, на що витрачати», – казала вона і розпоряджалася всім сама. Він намагався додзвонитися до Наталі. Спочатку погрожував, потім благав повернутися. Але її номер давно був у чорному списку. За чутками від сусідів стало відомо. Він почав пити й остаточно опустився, скаржачись кожному зустрічному на зрадницю колишню. А Наталя тим часом зробила капітальний ремонт у квартирі, той самий, про який мріяла роками. Старий диван, на якому Арсен звик лежати перед телевізором днями, без жалю викинули. Замість нього з'явилося просторе ліжко з ортопедичним матрацом. На роботі її цінували за твердість характеру і справедливість. Колеги поважали її думку.